ЮТКЕ скоро зможуть виробляти електроенергію. Котельня отримала газову установку, яка генеруватиме електроенергію в разі блекауту. Обладнання підприємство доставили наприкінці квітня. Його безкоштовно передало Агентство США з міжнародного розвитку USAID.
Когенераційні установки предназначені для вироблення електричної енергії. Це якщо е, припиниться постачання електричної енергії в разі блекауту від, ну, обленерго, ДТЕК Обленерго. Для цього передбачена когенераційна установка. І другорядно вона ще, ну, при охолодженні двигуна, там встановлений газовий двигун, при охолодженні двигуна ця теплова енергія, вона використовується для підігріву води в тепловій мережі. Тобто когенерація це і, ну, умовно так кажучи, когенерація це є вироблення, одночасне вироблення теплової і електричної енергії.
Для підключення когенераційної установки на підприємстві мають бути виконані специфічні роботи. Управлінням капітального будівництва був проведений тендер на проектні роботи.
Вже пройшов тендер на проєктування, бо там обв'язка дуже серйозна. Це не просто підключення до мережі, це підключення і газу, і систем вихлопу газів, і підключення до системи опалення. Тобто це комплекс робіт, і приблизно буде вартість проєктування коштувати десь приблизно, по-моєму, півтора мільйони, і вартість, приблизна вартість робіт на встановлення приблизно сім мільйонів. Звісно, сама котельна такі кошти не, не зможе виділити, тому зараз мова йде за виділення цих коштів з бюджету.
Підключити нове обладнання планують до початку опалювального сезону.